Вітаю! Мабуть, кожна людина не раз у житті зустрічалася зі словом «естетичне», що здавна увійшло в повсякдення і являється звичним та зрозумілим. Відомі всім нам такі поняття, як естетична поведінка, естетична зовнішність, естетизація навколишнього середовища, естетичний вимір та естетичний вигляд. Естетичні знання – це невід'ємна частина естетичного досвіду людства. Їх накопичення і розвиток простежуються впродовж всіх культурно-історичних періодів всесвітньої історії. Естетика – це наука про чуттєве пізнання світу, про неутилітарне, творче відношення людини до дійсності та пізнання прекрасного. Предметом естетики є природа прекрасного, явище мистецтва та його оцінка. Сучасна естетична наука тісно співпрацює з багатьма науками. Інтереси цих дисциплін збігаються у колі питань, що пов'язані зі з'ясуванням специфіки естетичного почуття, процесу творчості, становлення художньої обдарованості, талановитості та геніальності. Естетика допомагає вивчити специфіку сприйняття художнього твору та його розуміння. Зв'язок естетики з мистецтвознавством виступає складовою частиною загальної структури, як системи знань про окремі види мистецтва, наприклад, літературознавство, театрознавство, кінознавство тощо. Курс естетики читається викладачами кафедри етики та естетики Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова. Головною метою курсу є ознайомлення студентів з теоретико-методологічними і практичними питаннями естетики, сформувати систему знань, уявлень про форми, види, жанри, стилі світового мистецтва і основні етапи його історії. Серед пріоритетних завдань даного курсу є вивчення сутності, форм і тенденцій розвитку уявлень про красу і мистецтво, засвоїти загальнотеоретичні засади естетики та основні її поняття, набути вмінь та навиків естетичного та загальнокультурологічного аналізу предметів мистецтва. Після вивчення курсу естетики студенти повноцінно орієнтуються у теоретичних і практичних питаннях естетики, що пов'язані зі специфікою професійної діяльності, володіють основними поняттями дисципліни та ознайомлені з діяльністю видатних персон класичної естетики і мистецтва. Можуть з легкістю робити якісний аналіз витворів мистецтва та основних сучасних течій мистецької культури, мають повноцінний багаж естетичних знань та вмінь для ефективної педагогічної діяльності. Заняття з естетики проходять у формі теоретичних і практичних занять, серед яких є лекції, семінари та екскурсії до закладів культури і мистецтва. На лекційних заняттях викладачі кафедри етики та естетики на високому рівні викладають основні теоретичні положення естетики, використовуючи традиційні та сучасні методи викладання.
Це і класична лекція з виступом лектора та коротким обговоренням проблемних питань, та сучасна мультимедійна презентація з використанням відео та аудіотехніки. Семінарські заняття проходять в цікавих і комфортних умовах, де виникає незабутня наукова дискусія між студентами та викладачем на самі актуальні та важливі питання мистецтва, естетики та творчості людини у всіх сферах життя. Особливої уваги заслуговують візити та екскурсії до визначних культурних та мистецьких закладів України. Студенти разом із викладачем безпосередньо залучаються під час екскурсії до надбань світового та національного мистецтва, отримуючи максимально наочні враження та культурний досвід. Зазвичай це музей, виставки, театри, кінотеатри, культурні заходи. Особливо популярним серед студентів є театр імені Івана Франка, музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків, Пінчук арт-центр, Національна опера України імені Тараса Шевченка. Під час вивчення дисципліни естетика майбутній педагог набуває особливого вміння, а саме майстерне поєднання власного професіоналізму з естетичними переконаннями та цінностями. Предметні знання педагога мусять поєднуватися з естетично красивими та елегантними методами подачі інформації. Знання, яких хоче навчити педагог, повинні бути художньо представлені, так би мовити, загорнуті в красиву та блискучу обгортку, яку учень хоче швидше розгорнути та пізнати загорнуте. На завершення слід наголосити, що саме естетичні знання збагачують людину, її світовідчуття, поглиблюють світорозуміння, формують естетичний смак, який високо цінується у сучасному суспільстві. Естетика активно впливає і на зовнішність людини, робить її привабливою, формує унікальний стиль в одязі, манерах та вигляду. Засвоївши курс естетики, студенти в рази підвищують культуру сприйняття, розвивають свої таланти, формують основу власних художніх цінностей, культивують творчі здібності, які так важливі для реалізації власного потенціалу як в професійній діяльності, так і в особистому житті. Дякую за увагу! На все добре і до майбутньої зустрічі! Успіхів вам!